Всім вітаннячка! Наш цикл про українські волонтерські проекти в Антверпені триває. У попередньому випуску ми показали, як Пласт, український скаутський рух, виховує нове покоління лідерів, плекає традиції та формує національну свідомість у дітей. А сьогодні розповімо про церкву, яка об'єднує навколо себе величезну громаду. Про церкву, що не лише молиться, вона діє. Діє заради перемоги.
Доброго дня, друзі! Ми сьогодні в дуже незвичайному місті. Ми в Українській греко-католицькій церкві, і поруч зі мною людина, це отець Руслан, вітаю вас.
Вітаю.
Це людина, котра започаткувала тут такий волонтерський рух і збирає гроші за допомогою парафіян, котрі сюди приходять для Збройних сил України. І зараз ми поговоримо з ним, і він розповість, як у нього це все відбувається, і розкаже, як зробити так, щоб в інших країнах, в інших містах була можливість робити те саме. А розкажіть, будь ласка, як ви взагалі потрапили в цю церкву? Це якесь неймовірне місце, де хочеться бути і надихатися, тут вільно дихається і відчуваєш якийсь дух свободи, напевно, так.
Наша громада греко-католицька в Антверпені вже є від 2006 року. Наступного року будемо мати ювілей невеличкий. Там, та. Останні роки до 22-го року ми були у храмі Святого Андрія, це ближче до центру міста. Гарний храм там теж. Тільки там ми мали, порівнюючи з даною ситуацією, менше можливостей в цьому храмі. Громада наша була чисельною чи найчисельнішою українською громадою в Бельгії ще до війни. Коли почалася війна, людей приїхало ще більше в рази. І почалася війна, і я мав у планах на одну із неділь найближчих запросити місцевого антверпенського єпископа Йохана Боні, який, до речі, був до того часу до нас дуже прихильний, тепер тим більше ще через війну. І перш ніж я звернувся до нього, до канцелярії єпископа про такий план, щоб він прийшов до нас на літургію, як єпископ, помолився з нами, мав слово до людей, там, він подзвонив мені. Каже, я маю для тебе одну новину, яку треба обговорити терміново, тому приїжджай до мене. А я в той час мешкав у Брюсселі. Я сів на поїзд, приїхав до Антверпена, прийшов до нього, він розказує мені, завтра я буду у вас, завтра я скажу всім людям, тобі говорю вже сьогодні, що з наступного понеділка ви переїжджаєте до іншого храму. Ну, я так трошки був, знаєте, здивований. <laughs> Він почав розповідати, що дуже гарний храм, для вас це буде краще, там більше місця, зараз людей приїжджає багато, будете мати більше можливостей. Я все полагодив вже з мером, з місцевою церковною спільнотою, тому в неділю він приходить до нас на літургію 6 числа і в часі своєї промови до людей, власне, це говорить. І протягом наступного тижня ми перевезли всі свої речі, а вже 13 числа молилися в цьому храмі перший раз. І коли закінчились богослуження бельгійської спільноти, наші люди почали заходити на 12 годину сюди до храму, то місцевий органіст чудово зіграв гімн України.
на органах, та і це було таке ще додаткове піднесення, та, що нас тут вітають. І насправді ми тут почуваємося як вдома практично, вдячно і місцевій спільноті, відповідальним людям за даний храм, що нас тут так прийняли і дозволяють нам цим храмом користуватися.
А як так взагалі сталося, що за 2000 кілометрів від України у Бельгії існує Українська греко-католицька церква?
Перша громада українська греко-католицької церкви була відкрита у Брюсселі ще в 1934 році, тобто ще до Другої світової війни. Там була також міграція і робоча в Бельгії, і військові після Першої світової війни, військові після польсько-української війни, там, та студенти, які навчалися в Льовенському університеті. Тобто вже певна така діаспора на 30-ті роки функціонувала в Бельгії. Та і в 34-му році в одному храмі в центрі Брюсселя практично була відкрита каплиця Святого Володимира Великого, та де українці могли збиратися на богослуження. Після Другої світової війни число українців у Бельгії зросло ще більше, зокрема із людей, які були вимушені виїхати, чи вимушено їх вивезли на роботу до Німеччини. Після війни велике число з них не хотіло вертатися до Радянського Союзу, бо знали, що їх там чекає, тому вони мали можливість виїхати кудись з Німеччини, і велике число з них обрало Бельгію. Бельгія тоді надавала таку можливість, зокрема для чоловіків, 3 роки відпрацювати на шахті. Тоді людина може або лишитися в Бельгії, або їхати кудись далі, якщо забажає. Там, та? І тоді велике число наших людей приїхали також сюди, щоб тут же укорінитися. Та, і, відповідно, приїхали люди, були теж іммігрантами і священники з Галичини, та і церковна громада теж функціонувала і тут. Так звана стара діаспора, як ми називаємо, вона також була і в Бельгії, вона не була чисельною, але тим не менше була. Вони тут створили таку свою невеличку Україну, так звану Франкополе, мали свій будинок, де на вакації, зокрема літні, з'їжджалися діти, де функціонувала українська школа, тобто не мали можливості їхати в Україну, тому для себе створили такий куточок український в Бельгії. Після 90-х років число збільшувалося, після Помаранчевої революції приїхало ще людей, після 14-го року ще більше, а війна це, відповідно, ще збільшило число присутності людей тут.
Ми вчора були тут, на вашій службі, і бачили, що церква практично повністю забита людьми, котрі прийшли, слухали і відчували все те, що ви їм розповідали. Чи можна сказати, що церква є таким клеєм для українського населення тут, у Бельгії, у Антверпені, який всіх притягує одне до одного і дає їм відчуття свободи, вільності, і що вони можуть робити щось далі, рухатись вперед?
Так, звичайно, в певній мірі можна це сказати, воно так і є, бо прийти в неділю до храму, де збираються українці, де моляться українською мовою, та, де можна поспілкуватися, це така можливість, власне, яка об'єднує, склеює трошки так українців, які присутні в Антверпені, та, тому цілком.
Святослава, боголюбивого єпископа нашого Кир Нила, даруй їх святим Твоїм церквам.
Я подивився ваші соціальні мережі і побачив, ще був дуже приємно здивований, що з часу повномасштабного вторгнення в Україну ви з вашими прихожанами, котрі до вас приходять, зібрали майже 565, може навіть 566 тисяч євро і передали це на Збройні Сили України. Як таке взагалі сталося? Як ви почали це робити і за рахунок чого ви збираєте ці гроші?
Українці щедрі люди, і вони знають, для чого ті кошти збираються. Відповідно, якщо церква згромаджує людей, де приходять однодумці помолитися і побути разом, і мають спільну ціль, знаючи, що там в Україні триває війна, там гинуть люди, треба захищати свою країну, допомагати своїм захисникам, ну то це людей теж мобілізовує, достатньо дати певний сигнал, сказати, що треба, є запит на те чи інше. Та й люди відгукуються однозначно. Та велику суму із тої, що ви назвали, нам приносить наше волонтерське парафіальне кафе, як ми його назвали, кафе «Незалежність», де люди можуть прийти після богослуження, купити якісь страви, знаючи, що 100% дохід з цього кафе йде для потреб наших хлопців і дівчат.
Тобто це не про бізнес, це не кав'ярня, на якій церква заробляє, ви заробляєте і існуєте. Це всі 100% грошей, весь вал, який приходить з того, що заробляється, іде на Збройні Сили України.
Та навіть більше, бо 100% доходу йде, але кафе також має певні свої розходи, які треба закупити, продукти, будь-які інші там речі, які додатково треба щось купляти, щоб воно функціонувало там. Та, відповідно, ми це покриваємо з парафіальної каси. Прихід, який маємо з кафе, там неділю маємо отримати, наприклад, конкретну суму, та конкретна сума йде на ту чи іншу ціль, на запит, який до нас надходить з України.
Це ваше соціальне кафе для нас дуже близьке, тому що в Києві у нас також є кав'ярня, і всі гроші, які ми там заробляємо, віддаємо на волонтерство, на те, щоб годувати людей в Україні, котрі безпосередньо цього потребують. Також частина грошей у нас іде на фонд Repower. Це фонд, який займається відновленням українських військових медиків. Вони їх возять у Швецію на 10 днів часу, там з ними працюють психологи, потім повертають їх вже відновившимися, наскільки це можливо, знову на лінію фронту. Також підтримуємо і Червоний Хрест, підтримуємо навіть фонди, які займаються тваринками. Але я до того, що кав'ярня також приносить гроші, ми ці гроші віддаємо. Розкажіть, як у вас функціонує це кафе, тому що дуже цікаво. Це люди, які тут знаходяться на зарплатах, чи це, можливо, волонтери, які приходять і просто допомагають, тому що вони вважають це за потрібним.
Ну, якщо б ми функціонували як нормальне кафе з заробітними платами для працівників, на кухні, волонтери і так далі, ми, напевно, би не дали ради функціонувати. Та, відповідно, це волонтерське кафе, саме слово говорить, що це волонтерське, і всі люди, які приходять в неділю попрацювати в кафе, це як наші волонтери. Приходять не тільки парафіяни допомагати, теж треба це сказати, що є українці, які до нашої громади не належать, але вони знають про це кафе, і вони як волонтери теж приходять, щоб послужити. Вони знають, власне, ціль цього кафе, вони жертвують своїм часом, своїми коштами теж доволі часто, для того, щоб послужити в цьому кафе, і знаючи, що той заробіток з кафе ми передаємо для наших захисників.
За минулий рік, по даним, які наведені в ваших соціальних мережах, кав'ярня заробила 278 тисяч євро, які були передані на Збройні Сили України. Як це взагалі почало працювати? І як людям, котрі хочуть зробити щось подібне іще в інших осередках Європи або світу, як це почати?
Наші початки були доволі скромними, була просто потреба щось зробити, щоб допомагати. І думка про кафе, з якою я носився вже раніше, ще до війни, стала такою можливістю, щоб її зреалізувати. У 2022 році, перепрошую, розпочали ту діяльність. Остання неділя серпня кілька жінок таких ініціативних, що погодилися це зреалізовувати. Ми там мали, не знаю, 4-5 тортів. Можливо, та кавоварку ми вже мали раніше куплену для парафії. Мали невеличкий парафіальний зал і частину нашого саду, трохи порядкованого на той час. І ми, власне, з того почали, що після літургії, другої літургії, яка в нас є в половині першої, ми запрошували людей до нашого кафе, наголошували, що це знову ж волонтерське кафе для потреб зібрання коштів для наших захисників, щоб люди могли піти, купити собі того тортика, кави, поспілкуватися між собою. І так, власне, з того почало помаленьку розростатися. Пізніше жінки сказали, що кава, торт – це добре, але це замало, треба щось більше, якісь страви додаткові робити. Почали робити додаткові страви, меню наше почало розростатися, там, та вже крім кави, торту були там вже перші страви, другі страви, там, та напитки. І воно то почало так функціонувати. Реклама розходилась сама собою серед людей. Людям це теж сподобалося, що є можливість свого кафе, серед своїх людей собі сісти, поспілкуватися, знаючи, що кошти, за які вони оплачують за ту чи іншу страву, йдуть для наших військових.
Отже, друзі, хочу вам сказати, що дивіться, який кейс, якщо так можна говорити, це про церкву і про соціальне кафе. Люди почали робити тортики, приносити їх сюди, тут їх почали продавати, і з цього виросла неймовірна кав'ярня. Нам учора, до речі, Ігор, очільник пласту тут у Бельгії, розповідав, що вони також долучаються тут до вас в цій кав'ярні і також допомагають. Це, знаєте, розмова з ним, вона надихнула, і я думаю, треба безпосередньо дізнатися у вас, як це все почалося, тому що це дуже надважливо.
І розповісти людям, тому що, можливо, дійсно хтось зробить це в Європі і ще десь у світі в цілому. Навіть якщо хтось один це ще реалізує і почне збирати, ну, на вашому прикладі, це неймовірно, надихає людей. Кафе – це не єдине джерело доходу, яке у вас тут організовано для того, щоб можна було передавати гроші на Збройні Сили. Чим ще ви тут займаєтесь? Як збираєте гроші?
Кілька разів у році ми робимо такий ярмарок. Різдвяний ярмарок буде на квітну неділю перед Великоднем, такий невеличкий ярмарок. Після богослуження наш храм справа, зліва по бічних навах стоять столи з різним товаром, кухня теж. І люди, не тільки парафіяни, а загалом тоді вже хто знає цю інформацію, приходить, щоб собі щось придбати, купити, а одночасно і ми через це збираємо тоді кошти також для наших захисників. Поза тим, теж кілька разів в році ми робили благодійні аукціони. Різні лоти. Хтось нам приносив якийсь лот цікавий, десь ми щось купляли, знаходили в Україні, чи нам передавали теж військові, як певну подяку, там шеврони, ще якісь там такі речі. Там, та. Це теж був своєрідний дохід. Та. Серед громади Антверпена є такий популярний телеграм-канал Антверпен Інфо, якщо я не помиляюся, та. Там теж є платна реклама, і засновник цього каналу, засновниця, сказала, що ті, які будуть оплачувати в євро та за свою рекламу, що ті кошти йшли на рахунок нашої парафії, це, власне, теж як дохід певний для військових. Та. Тобто ми ті кошти, які надходять з реклами, теж для наших військових. Ще одним місцем доходу є ось ця скринька. Та, тут ваша пожертва для України. Кожен, хто приходить до храму, знає, може залишити цю скриньку, свою пожертву. Всі треби, які відбуваються у храмі, там хрещення, вінчання, якісь посвячення, тих чи інших речей, коли людина хоче пожертвувати, віддячити священнику за цю послугу, та я кажу, от нашим військовим їм подякуйте. Там, та, і люди приходять і залишають свою пожертву в цю скриньку, кошти забираємо, і вони теж йдуть на цей наш фонд для ЗСУ. Ще одним, це, можливо, не такий великий дохід з наступного джерела, яке я буду говорити, але він теж не менш важливий. В нашій громаді є така молитовна спільнота «Матері в молитві». Це така міжнародна спільнота, де жінки збираються, щоб молитися за своїх дітей.
І час цієї молитви вони пишуть імена своїх дітей, читають, там, кладуть корзинку та й роблять свою пожертву. Вони збираються в нас раз в місяць, кожного місяця вони приходять, мені кажуть, ми цю суму зібрали, і ця невелика сума не є там аж хто знає яка, але кожного місяця вони дають певну свою суму зі своїх зборів теж для цього. Та. Теж деколи буває так, що хтось приходить з людей та, і каже, я знаю, що там допомагаєте захисникам, там, та ось цю суму я хочу віддати там, та, на потреби, які там будете мати.
А як ви знаєте, кому саме допомогти? У вас є якісь свої частини або люди в цих частинах, кому безпосередньо? Чи, можливо, ви передаєте техніку якусь, закупаєте на ці гроші? Це йдуть грошима. Як це відбувається?
Оскільки в нашому кафе працює багато волонтерів, а практично в кожного є десь там родич, друг, знайомий, де хто воює, та і люди, які працюють тут в кафе, та вони приходять до мене і кажуть, там мій знайомий чи друг, чи родич там, та, має таку потребу там, в тому чи іншому авто, дрони, там багато чого, що ми там різного, різного купляли. Чи купляли тут, чи передавали кошти, що купляли в Україні. Там, та? Або теж до нас звертаються безпосередньо. Недавно до нас звернувся один військовий, він побачив в інтернеті про ту чи іншу допомогу, яку ми вже робили. Написав нам так, що от, дякую вам, що це робите, але якщо можна, поможіть щось трішки і нам. Ми спитали, ну, чим вам допомогти, він склав такий великий список зі всього, що їм треба. Ну і ми сказали, що ті і ті речі ми можемо допомогти. Та? Тобто це також такі можливість, що вони самі вийшли на нас.
А як вони можуть до вас написати? Вони вам пишуть в Інстаграм, вони десь ваші контакти знаходять, пишуть вам на телефон безпосередньо. Якщо це не парафіяни, якщо це от на фронті знаходиться військовий, їм потрібна допомога і вони звертаються.
Ну, ми маємо соціальні мережі, Facebook, Instagram.
В Україні зараз дуже часто зустрічаю думку про те, що довіра до церкви підірвана з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли священники в церквах допомагали агресору пройти позиції Збройних сил, проводили їх через ліса для того, щоб вони вийшли. І дійсно відкрито допомагали. Як зробити так, щоб ця довіра до церкви повернулася, і що треба не робити, щоб так не ставалося, як зараз є?
Те, що розповідаєте ви, це однозначно, напевно, не були священники греко-католицькі. Це, швидше всього, були з Московського патріархату.
Про таких не чув, так, дійсно.
Так, та, відповідно, що робити їм, це їхня проблема, грубо кажучи. Для мене, як для українця, знаєте, чути подібні речі, чи навіть просто як для священника, та, що священник може оправдовувати якусь агресію взагалі, немає значення яку. Це взагалі абсурд, як на мене, та воно суперечить самій суті релігії, як такій, там, та християнство, зокрема.
Тому це знак питання взагалі над християнством, коли людина, чи священник, чи не священник, не має значення, та, пропагує якусь агресію, оправдовує агресію, чи сприяє цій агресії будь-яким чином.
Чи може бути вбивство людини на війні, якщо ти захищаєш свою країну, виправданим? Напевно, так.
А воно, ну, це не вбивство. Я, ви, будь-хто інший маємо право, дане Богом, на самозахист. Я маю право захистити своє життя, своє добре ім'я, свою чесність, гідність людську і тому подібне, так само свою країну. Та. Відповідно, якщо хтось зазіхає на моє життя, та, і я вимушений, щоб зупинити це зазіхання, захищаючи себе, вимушений аж зліквідувати цю перешкоду, там, та, таким чином ще можу зупинити цю агресію, то це не можна трактувати просто як вбивство. Та. Вбивство є тоді, коли людина агресивно йде на іншого, шукаючи якогось зиску будь-якого. Та. Вбивством, власне, є, коли росіяни розпочали війну проти України і вбивають українців. Це є вбивство.
А як бути з бажанням помсти?
Помста – це негативна емоція, щось негативне. Жити чимось негативним – це не найкращий варіант. Коли почалася війна, я собі і людям говорив, що ми не маємо плекати в своєму серці ненависті, помсти, що от я роблю щось для України із ненависті там до русських. Там, та. Ні. Я казав завжди і собі, і іншим, що ми маємо робити щось з любові до своєї країни, до своїх захисників, до своєї мови, традиції, культури, церкви, всього решта, та, щоб не ненависть мною керувала і була стимулом до дії, а щоб, власне, швидше любов була стимулом. Я захищаю свою землю в той чи інший спосіб, та, з любові до своїх, з любові до свого. І той позитив цієї любові, знаєте, він здатний, набагато більше, ніж коли б людина керувалася тою ненавистю чи помстою.
Зараз повертається багато людей з фронту, з війни, котрі як психологічно, так і фізично можуть бути травмовані, у когось може бути відсутні кінцівки. Ці люди дуже часто залишаються наодинці сам з собою. Як церква може їх підтримати? І чи підтримує, можливо, є якісь ініціативи для підтримки цих людей?
Психологічна травма не тільки військових, а загалом є великою, і це, напевно, травма народу, яка ще потриває довший, довший час. Та й ми маємо до цього вже готуватися, що після війни треба буде над цим дуже сильно працювати, і церква до цього теж готується. Наприклад, в греко-католицькій церкві є організовані курси, зокрема для священників, ченців чи монахинь, для того, щоб вони Пройшовши ці курси, це щось там невеличке по медицині, по психології, що вони могли бути такими чи волонтерами, чи людиною, яка могла би допомогти, якби хтось звернувся, бути поруч, допомогти людині із тими стресами, які б вона могла переживати. Та. Пам'ятаю, як один військовий приїхав до нас до храму, та то після богослуження люди його оточили, спілкувалися з ним, до нашого кафе його взяли там. Та. І було теж важливо навіть для нашої громади, коли цей військовий на інвалідному візку приїхав на богослужіння. А це було щось таке дуже-дуже особливе для мене теж. Я до нього підійшов, з ним трішки поспілкувався там. Ну, це було щось таке особливе насправді. Та.
Ми були у Німеччині, в Гамбурзі, і очільниця фонду «Файна Україна», до речі, відео можна подивитися тут за посиланням, друзі, підписуйтесь, дивіться, розповіла таку історію, що у Німеччині в школах на вибір є або вивчення церковного якогось знання, або вивчення соціології. І священники з Російської православної церкви приходять до шкіл і кажуть, давайте ми будемо цих українських дітей вчити церкві Російського патріархату. Але, каже, ще така цікава історія, дітей, коли викрадали в Україні, їх викрадала Російська православна церква. І зараз, після того, як вони це робили, зараз вони приходять в Німеччині і хочуть вчити наших дітей своїй церкві, своїй культурі. Чи є це в Бельгії і чи мають вони взагалі якесь моральне право так робити?
Ну, про моральне право і багатьох священників, на жаль, які спровокували себе з Московського патріархату, це годі говорити. В Бельгії є кілька громад російської церкви. В Антверпені теж вони мають свій храм, доволі великий храм. Чимале число наших людей, навіть з України, навіть з Галичини, ходили до цього храму до війни. Тому не раз зустрічав людей, які приходили сюди і так трошки, так знаєте, ніяковіли. Як тут бути, бо ми ходили до російської церкви раніше, там, та я кажу, ну то було раніше, а зараз, бачите, вже не ходите. Є їхні храми, є їхні священники, чи єпископ навіть є, та, і при своїх храмах, що вони там вчать і що роблять, це я не можу вам сказати. У українських школах, які є теж по Бельгії і в Антверпені, ну, я не чув, щоб там приходили священники. І швидше всього, їх би просто не пустили, як на мене.
Ви тут знаходитесь уже багато років. З 14-го року, наскільки я пам'ятаю, ви ще побачили Майдан і були там. Зараз ви приїхали, тоді ви ще приїхали сюди, працюєте тут, допомагаєте українцям.
Чи є щось таке, чого вам тут не вистачає? Можливо, чогось би хотілося б, можливо, хтось би зараз почув і сказав би: о, а я можу це дати.
Бельгія дуже гарна країна, але з кліматом їм, на жаль, не повезло, і я не можу ніяк звикнутися з даним кліматом. Та, тому мені особисто бракує українського клімату також. Це не є теж якась тепла країна, хто знає, як там, та, але мені завжди було комфортніше, звичайно, в Україні. Ну, мені теж бракує можливості поїхати в Україну, побачити своїх рідних, з якими я вже не бачився довший час, побачити своїх співбратів, загально просто побути, подихати Україною. Цього мені там буде бракувати.
Як ви вважаєте, яке б майбутнє у нас далі в Україні?
Ну, нам треба спочатку зупинити агресора, звільнити свої території, відбудовувати Україну. Що це буде нелегко, однозначно. Нам зараз не є легко. Але дякувати Богу, ми протрималися і тримаємося вже стільки часу. Однозначно з допомогою наших союзників, з яким завжди дякуємо, щоб вони не казали, що їм дякують мало. Розраховую на допомогу на дальшу. Бути країною зараз, яка воює з такою потугою, це взагалі, напевно, на грані фантастики для багатьох європейських країн, що це, знаєте, тут неодноразово я чув від людей місцевих, які казали, що ми би не воювали, ми би просто здалися і там, та. І подивляють, що ми воюємо, що ми відстоюємо. І це треба просто робити далі. Це не просто, це війна. На жаль, гинуть люди, нищиться багато чого, але тим не менше, ну, ми не можемо якось пустити руки, сказати, ну, хай буде, як буде. Мусимо через, не знаю, через силу себе в першу чергу, та, що мусимо боронити, мусимо відстоювати. Відстоїмо, однозначно, сумніву не маю. Рано чи пізно ми переможемо, а тоді треба буде відбудовувати.
Я вас дуже хочу попросити передати якісь слова нашим військовим, які сьогодні безпосередньо боронять нашу країну, щоб вони, коли послухають, надихнулися і їм стало трошки легше.
На рахунок надихнутися, то, знаєте, напевно, я надихаюся ними швидше, ніж я можу щось дати до натхнення їм. Та? Відвагою, жертвенністю, то, що ці люди роблять неможливе, ну, це тільки велика вдячність, низький поклін. Ми, по-перше, як християни, молимося за всіх наших захисників в щоденній молитві, та за всіх наших померлих, загинувших вже, на жаль, людей, і військових, і цивільного населення. Та ми тут не забуваємо, нам тут не байдуже, що відбувається в Україні чи там на фронті. Та. <laughs> Я думаю, що кожна людина сидить в тих новинах і чи читає, дивиться, що як відбувається, слідкує за новинами. І в міру можливого пробуємо, чим можемо допомогти. Та, і наші кафе, наприклад, там, та наша волонтерська діяльність нашої громади тут. Це теж як данина вдячності нашим хлопцям, дівчатам, які там боронять. Ніхто нікому так не буде залежати на Україні, як має залежати нам, українцям. І, відповідно, наші захисники, захисниці роблять велику, колосальну чи практично неможливу роботу там. А ми в тилу, зокрема тут, в Західній Європі, в глибокому такому тилу, та, ну, маємо зробити все можливе, щоб те, чого вони потребують там, щоб ми могли це їм дати. Бо вони боронять нас.
Отець Руслан, я хочу вам подякувати за всю ту неймовірну роботу, яку ви робите, тому що це надважливо. Те, що ви робите для українців тут, те, що ви робите в Європі для того, щоб Україну знали, щоб її цінували, те, що ви робите для захисників, збираючи гроші і відправляючи туди ці неймовірні суми, це дуже багато. Тому я хочу вам подякувати. Дякую за всю ту роботу, що ви її робите, це дуже надважливо.
Дякую вам. Я би не міг зробити і частинки того, що зроблено, якби не наші волонтери, наші люди. Тому вдячність всім, хто волонтерам і парафіянам, хто, власне, допомагає це робити. Завжди кажу, дякую вам, що допомагаєте допомагати. Та? А хто дякує, той двічі просить. Та? Тому це одночасно і заохота до подальшої праці.
Попросимо вас допомагати ще більше. Друзі, ну а ви були на каналі «Волонтерська кухня». З нами був отець Руслан, і ми були в неймовірному храмі Святого Михаїла тут у Антверпені. І та робота, яку вони роблять, вони про неї розповіли. Якщо у вас буде можливість робити те саме у своїх країнах, у своїх осередках, робіть, надихайтеся і будьте чемними, будьте з нами. До побачення. Ще раз дякую.